Вітаю, друзі, вітаю. Цікаві гарячі новини. Поговоримо про арешт нардепа. Це е, <laughs> і що далі з цього, про інтерв'ю Залужного. І, друзі, ще хочу е, повідомити вам про декілька невеличких таких подій, але вони дуже цікаві. Так от поговоримо про е, навіть не арешт, поки що арешта не було, а були обшуки і так далі. Ес бе у, от по, по, по хронології, Ес бе у накриває народного депутата, який за п'ятдесят тисяч доларів хотів е, відмазати іноземця від екстрадиції через суд. Не називаються імена іноземця, спочатку не називається ім'я нардепа. Потім потихеньку все це просочилось. Е, іноземця я так і не знаю, немає його імені. А ось нардеп – це Алєксєєв. Алєксєєв – це член партії фракції Є С Петра Порошенка е, в Верховній Раді. Так ось цей нардеп Алексєєв, він голова підкомітета по питанням діяльності органів правопорядка. Єрмак контролює всі правоохоронні органи. Ви замі... Ви, ось дивіться. Голова підкомітета по, по питанням діяльності органів правопорядка. Вони ж все кажуть, що Єрмак поставив суддів, Єрмак поставив прокурорів, Єрмак поставив слідчих, Єрмак поставив Де Бе Ер, Єрмак поставив е- САП, Єрмак поставив... Єрмак зробив все. Значить, Алєксєєв – це працівник Єрмака. Ну, по логіці. Раз Єрмак контролює всю правоохоронну систему, як вони кажуть, значить, Алєксєєв, член фракції Є С, шістка Єрмака. Ну, я так розсужаю, ну, можу розсудити. А ще він член постійної делегації Парламентської асамблеї О О Н. Стефанчук, вітаю! Та взагалі, ну це щось, коли партія Є С є в делегаціях в Європу, ну вони ж нам тільки гадять там, тільки портять. Ось корупціонер, ось хабарник. Йдемо далі. Далі Порошенко збирає срочне зібрання, він, його нема, але порошенківці там збираються в офісі. І головний меседж у них там виробляється, що це політичний заказ. Все як завжди. Тільки тронь когось з порошенковців або його політичний заказ. Це політичний заказ, це свобода слова, свобода прав людини і так далі, і так далі.
Ну, все, все, і все, як, все як завжди, друзі. Все йде як завжди, розумієте? І в цей же час е, фракція Є С уже виступає, вона починає нагнітати, що це політичний заказ, а що ж там буде далі, як буде далі. Виходить Федіна, каже, я прошу правоохоронні органи звернути увагу на всіх, а не тільки на Є С. І я прошу правоохоронні органи звернути увагу на всіх. І на Є С в тому числі, і на Федіну в тому числі, друзі. На всіх. На всіх. Федіна хоче, щоб на неї звернули правоохоронці увагу. Ось тут у мене з світлом уже біда, щось відбувається. Ну та ладно. Зверніть на Федіну. Чому при-, припинили кримінальну справу? Чому припинили все, що було проти Федіна і Марухи? Вона ж просить, правоохоронці, зверніть увагу, звертайте увагу. Уже затримали Сергія Алексієва, е, нардепа. Ну, нормально. Все це йде, е, знаєте, все це йде нормально. Подивимося, що там буде далі. Як там буде далі. Да? Тепер от, ну, які до Єрмака питання? До Алексієва. Скажіть, як Алексієв служить Єрмаку. Все. Переходимо, друзі, далі. Переходимо далі. А далі що? Далі наш головнокомандувач, ну, трохи так нервово, дав е- інтерв'ю Вашингтон Пост, і він заявив, що його дратують зовнішні коментарі про те, що контрнаступ проходить дуже повільно. Ну, він не виражався, але я розумію так. Він сказав, що ж ви отак одна, ви що нам дали? Ви скільки нам дали? Ви коли нам дали? І що взагалі відбувається? Весь світ не може дати е, трохи більше озброєння? Одна держава, е, ну що це відбувається? І ось він каже, що український наступ, наш наступ, він би двигався набагато швидше, коли б у нас були всі види озброєння, які ми просимо. Коли все в бетоні, як мені повідомляють, от в моєму районі всі села в бетоні, а бетон можуть розрушити тільки дальнобойні ракети, а у нас їх немає, і ми туди навіть не дострілюємо, яку перемогу ви хочете? Коли вони по, по повітрю літають і роблять все, що хочуть, а у нас нема ні П П О на фронті, фронтового П П О, ні літаків, щоб могли е, відігнати їхніх. Яку ви хочете? Він сказав, це що, шоу для вас, іноземці?
Це для вас шоу? Для нас це не шоу, це кров, це пот, це гра, грязь, це каліцтво, це нещастя, це долі, це, це життя українців. А ви наблюдаєте шоу по телевізору, як же ж там українці будуть? Ну, я тут трохи підрисував, але Валерій Залужний мав це на увазі. Він трохи толерантно сказав і трохи дипломатичніше. Але він мав на увазі якраз, друзі, це. Ну і останнє. Буданов. Буданов заявив, це голова ГУР, він сказав, ми знаємо, що Ф С Б отримало завдання вбити Пригожина. Чи вдасться їм це зробити? Я не знаю, побачимо з часом. Так чи інакше, всі такі потенційні замахи, вони не бувають швидкими, сказав Буданов. І їм знадобиться, знадобиться певний час, щоб виробити правильні підходи і дійти до стадії, коли вони будуть готові до повномасштабного виконання. Яку, які міри буде приймати Пригожин? Подивимося. Ну, подивимося на розвиток всієї цієї ситуації, як вони будуть. Ну, ось приблизно такі гарячі новини, от що зараз, а все інше розберемо, друзі, ввечері. Я вас хочу дуже подякувати, дуже величезна вам подяка з, з поклоном за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу підтримку каналу, за ваше спонсорство, друзі, за те, що ви вподобаєчки ставите, розповсюджуєте, підписуєтесь. Велика вам подяка всім. До вечора. Україна переможе.